Так ви ж не знаєте, яке питання даже я хочу спитати.
Підключену камеру. Підключену камеру я вам відповідати не буду, тому що ви просто заполоняєте свій контент на Фейсбуці.
Так ви ж не знаєте даже, яке питання хочу задати. Цікаво, а скільки ми відповідей таких від вас отримуємо, поки настане реальна відповідальність? Посадовці Доброславської селищної ради, суспільство вже не таке сліпе, як ви думаєте. Чи все так буде і продовжуватися, поки ми вас не випремо з цих посад? Скільки можна? Чи ви думаєте, що все це вам минеться на нівець? Це я хотів вас запитати, ви сесія коли?
двадцять восьмого.
двадцять восьмого? А засідання постійних комісій?
Ну, дивіться, я ж, ви знаєте, я ж не секретар селищної ради, тому підійдіть до Оксани Геннадіївни, ну, чесно, я ж не займаюся сесією. Вона
Ну, хорошо. Добрий день. До вас можна на хвилину, коли? Я почекаю.
Почекайте.
Почекаю, дякую.
Так.
Да.
Е, На публічну інформацію, будь ласка, пишіть офіційний запит, і ми надамо вам відповідь. А знімати мене не треба.
А по закону, ви що, не знаєте законодавства?
Не треба, Юрій Михайлович, мені.
Ні, подождіть, Оксана, я до вас толерантно, культурно запитав.
Юрій Михайлович, е, я розумію, я розумію, я знаю закон, але я маю право вам відмовити.
Закон, якщо ви не знаєте, роз'ясню вам. Да. Так закон про публічну...
Я, я вам не відмовляю в питанні, а я вам відповідаю, якщо у вас є пуб- е, запитання на публічну інформацію, напишіть, будь ласка, офіційне звернення, і ми надамо вам інформацію.
Він... А що, ви ж... Що?
На цьому інтерв'ю закінчено. Я не збираюся е, вас е, поповняти ваш контент. Так що до побачення, Юрій Михайлович.
Е, Оксана Геннадіївна, не до побачення.
До побачення.
Згідно закону, ви не знаєте законодавства, а його порушуєте його.
Я вам відповіла на ваше питання?
Ні. Згідно закону про публічну інформацію, ви зобов'язані, як посадова особа, повідати.
Я не зобов'язана. Я можу надавати або так, або так.
Я маю право усно, усно теж згідно закону про публічну інформацію.
Значить, ви усно звернулися, я вам усно відповіла, що напишіть, будь ласка.
Ну, подождіть, я вас не перебивав вже, я вас не перебивав, дайте мені сказати слово.
Так я вам надаю пи- відповідь на ваше питання. Напишіть, будь ласка, офіційне звернення, і ми надамо вам відповідь. Я щось порушила?
А все?
Все.
Можна мені тепер?
Да.
Згідно закону про доступ до публічної інформації, ви зобов'язані дати, якщо до вас звертається усно, і усно, і письмово. Ви настаюєте на письмово. А усно ви що, не можете дати відповідь?
А я не хочу. Ні.
Так ви ж не знаєте, яке питання даже я хочу спитати.
Підключену камеру. Підключену камеру я вам відповідати не буду, тому що ви просто заполоняєте свій контент на Фейсбуці і виставляєте це зовсім не в такому вигляді, як ви знімали.
Так ви ж не знаєте даже, яке питання хочу задати.
Ви робите нарізки, Юрій Михайлович.
Ну так я пос... Дивіться, я покажу все, я нічого...
Я це говорю на камеру.
Я, не... я це покажу все на камеру.
Це показуйте, показуйте.
Так от я сьогодні у нас двадцять восьме нуль, два, то есть, вернее, двадцять шосте нуль восьме двадцять п'ятого року, правильно?
Так. Так, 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 да.
Да. І в нас десять годин п'ять хвилин. Я, я, мене дивує, чому у вас така агресивна позиція і чому ви відмовляєте порушувати закон про доступ до публічної інформації.
Я вам не відмовляю.
Так ви ж даже не, ви даже не почули питання, яке я хочу задати, і зразу відмовляєте.
Я вам задала, я вам задала питання. У вас питання буде стосовно надання публічної інформації, ви мені сказали так.
Да, да, да. Так.
А я вам відповідаю, що якщо ви хочете Е, Отримати е, інформацію на, публі... на публічну інформ... е, відповідь на публічну інформацію, пишіть офіційне звернення. І все.
А я ще раз вам говорю, другий раз чи вже третій раз, що ви законну відповідь, ну, а так ви працюєте.
Я вас почула. Я вас почула. Все.
Це така наша місцева влада, да?
Отак ми працюємо.
Як голова селищної ради, так і секретар.
Отак, так. Так, так, так. Так, Ігор Миколайович, я вас задовлі- удовлетворила?
Все, я вам дуже вдячний. До побачення. До побачення. Для секретаря Доброславської селищної ради Волощук, а також для голови Доброславської селищної ради Прокопечка пояснюю, що згідно статті дев'ятнадцятої Закону України про доступ до публічної інформації, запит на інформацію може бути індивідуальним або колективним. Запити можуть подаватися в усній, письмовій чи іншій формі, поштою, факсом, телефоном, електронною поштою на вибір позивача. У зв'язку з такою зухвалістю секретаря селищної ради Волощук, котра своїми діями, поведінкою порушила не тільки етичні норми, загальновизнані принципи порядочності, чесності, гідності, але й порушила цілий ряд статей законодавства щодо закону про доступ до публічної інформації, щодо закону про статус депутатів місцевих рад, я просив розглянути в скарзі щодо її грубих порушень, провести службове розслідування і притягнути до дисциплінарної відповідальності. Докази відеоматеріали неправомірних дій направились на електронну адресу. Крім цього, звернув увагу, щоб мені надали відповідь, на якій підставі службовий автомобіль Доброславської селищної ради на протязі не одного року майже щодня використовується для підвозу секретаря селищної ради Волощук на роботу та з роботи, що вам уже повідомлялось раніше. Скільки палива витрачено за останні три роки для підвозу секретаря селищної ради Волощук на роботу та з роботи за рахунок бюджету? На що отримав відповідь, підписана Людмилою Прокопечко, головою Доброславської селищної ради. Основне. Наведені в вашому зверненні обставини не містять достатніх даних, які б свідчили про наявність зазначених порушень та могли стати підставою для призначення службового розслідування. Ну так, відповідь надана хитро, зухвало, без сорому. А службові автомобілі селищної ради використовуються виключно для службових поїздок. Це не просто ухильна відповідь, це спроба свідомо спотворити суть скарги і захистити посадовця, який мав би нести відповідальність за вчинені дії та використання службового авто в особистих цілях. Ну що, друзі, все зроблено для того, щоб відбілити свого підлеглого. Але суспільство вже не таке сліпе, як вам здається, пані голова селищної ради. Цікаво, скільки ще таких відповідей ми отримаємо, перш ніж стане реальна відповідальність ваша? Чи так і буде продовжуватися, поки ми вас не випремо з цих посад?